Всім привіт! Ви на каналі Swedish Beauty. Зараз покажу вам найперше, що я отримала в цьому каталозі. Це два подарунки від компанії за сердечка. Всі знають, що зараз в компанії є така класна акція, класна гра. Збери швидше і отримай швидше. Ось тому я, в принципі, я збирала, я намагалася на подарунки, я зібрала. Ось, що перше я зібрала. Перше, це портативний блендер. Я про таке давно мріяла. Ем, ті, ну, ті, ті засоби, що в мене є, ну, вони не дуже гарно коктейлі збивають, ну і взагалі. А цей з'явився в нульовий день, він ще є, але я його вже отримала, я його схопила. Я зроблю на нього окремий огляд. І ще я взяла, взяла, взяла ковшик, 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 ковшик. А, він такого, е, такого кольору приємного, він два з половиною літра, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Я хотіла попередню кастрюльку, але її я не вхопила в минулому каталозі, тому на зараз я зупинилася на ковшику. Це те, що я перше отримала, окремо я покажу, як вони виглядають. Скажіть, чи потрібно, а можливо, я скомпоную в цьому відео кількість сердечок, які я витратила на цю красу. Ось, тому якщо ви щось отримали, пишіть, буду рада полайкати ваші повідомлення, ну і взагалі поспілкуватися, хто що отримав, хто на що копить, чи цікава вам така гра, яка, яку компанія м, дала для нас, для, ну і взагалі на подарунки, взагалі цікаво вам, чи цікаво вам е, такі, такі пропозиції від компанії. Чекаю ваших відгуків. А з вами була Лариса. Гарного всім дня!